Вірочко, треба 10 тисяч євро, у тебе ж точно є? Зателефонував мені мій чоловік в Італію. Я дещо здивувалася, навіщо йому така велика сума. У нас же все є, будинок на два поверхи, навколо будинку ми майже все давно довели до пуття, машина, сина свого ми квартирою забезпечили, тож я не могла зрозуміти, для чого чоловік просить в мене ці гроші. Петре, гроші у мене є, але я хочу знати, для чого вони тобі. Чи не захворів ти, бува, захвилювалась я. Ти мені просто зараз дай ці гроші і нічого не питай, а приїдеш, я тобі все поясню. І ні, я не захворів, зі мною все нормально, каже. Дзвінок чоловіка не давав мені спокою. Я відчувала, що щось не так, але не могла зрозуміти, що саме. Ми з ним у шлюбі вже понад 40 років, одружились молодими, нам ледь по 20 виповнилося. У нас син народився, Юрій, наша гордість. Але син поїхав з дому вчитися, і нам удвох стало дещо сумно. Тоді я й не думала на заробітки їхати. Чоловік не мав нічого проти, і так я стала заробітчанкою. Вже 20 років я живу і працюю в Італії. За цей час я багато до чого доробилася, і чоловік визнає, що і дім, і все, що в домі, і квартира, і машина – це чисто моя заслуга. Додому я приїжджала лише раз на рік, як правило, на свята, різдвяні чи великодні. Побуду 3-4 тижні та й назад, як у всіх заробітчанок. Те, що я бачила вдома, мене не могло не тішити. Чоловік мій виявився добрим господарем, і я розуміла, що недаремно так важко гарую на чужині. Сина ми одружили, я йому квартиру купила, потім ще з машиною допомогла. І так грошима постійно допомагаю, бо у нас з чоловіком вже майже все є. Одним словом, я думала, що все правильно роблю. Сподівалася, що ще рік-два і повернусь додому, а там ми собі з чоловіком нарешті заживемо. Навіть планувала, що ми на старість з ним будемо подорожувати. Я тут в Італії надивилась на таке, вони на пенсії постійно кудись їдуть. Ці 10 тисяч євро, які попросив у мене чоловік, не давали мені спокою, і я вирішила їхати додому і особисто привезти їх, а заодно з'ясувати, для чого йому знадобилась така велика сума. Петро був дуже здивований, коли побачив мене на порозі нашого дому, адже Різдво вже минуло, а до Великодня ще далеко. Ось гроші, кажу, але розповідай, навіщо вони тобі. Чоловік опустив голову, він зрозумів, що далі вже нема куди мовчати, бо правда і так вилізе, тому чесно зізнався, що у нього є дочка. Дівчина вийшла заміж, хоче придбати квартиру, і їй не вистачає певної суми. Вона вирішила попросити її у свого батька. І з'ясувалося, що ця історія вже доволі давня. Як тільки я поїхала на заробітки, у чоловіка мого з'явилась інша жінка, яка народила дитину. Вони вирішили, що сім'ї Петро йти не буде, але буде допомагати їм матеріально. Зробити це було нескладно, адже я постійно висилаю гроші чоловікові, і в нього в руках завжди крутяться великі суми. Тепер та дочка захотіла, щоб батько допоміг їй з покупкою житла. І Петро подумав, що я дам гроші, нічого не питаючи. Та цього разу він помилився.
То що, нам тепер через ці 10 тисяч розлучатися, каже Петро. Тобі ж самій це невигідно, адже все, що у нас є, це спільне нажите майно, і доведеться ділитися. А так ми просто допоможемо купити дитині квартиру і забудемо цю історію. Йому легко говорити, як таке можна забути? Справа не в грошах. Доросла дитина, про яку я нічого не знала, це ж не жарт. Що мені тепер робити? Як правильно вчинити, щоб потім не пошкодувати? Дати ці 10 тисяч і про все забути? Чи не давати? А може, і справді розлучатися? Я вже зовсім запуталася, бо аж ніяк не чекала на таке від свого чоловіка.